Сьогодні Підхавчик розповість вам про фільм «Піаніст». Один із найкращих піаністів Польщі тридцятих років двадцятого століття Владислав Шпилман займається мистецтвом доти, доки територію Польщі не займають нацисти. Життя всіх євреїв змінюється, їх поміщають у варшавське гетто, забороняють працювати, принижують, змушують носити відмінні пов'язки, а за деякий час відправляють до концтабору. В останній момент від посадки на потяг смерті, що веде до спалення всіх, хто в ньому знаходиться, Шпілмана рятує знайомий, який служив у єврейській поліції. Шпілман повертається до спорожнілого гетто і кілька годин ховається зі знайомим під сценою ресторану, де ще нещодавно працював. Після цього вони потрапляють на будівництво, де працюють чорнороби під наглядом нацистів. Якось Владислав помічає на вулиці жінку, із чоловіком якої він працював на радіо. Згодом йому за допомогою друга, який іноді буває в місті, вдається зв'язатися з нею і за допомогою її та її чоловіка біжати з будівництва. Йому дозволяють переночувати та винаймають квартиру в німецькому районі, прямо навпроти варшавського гетто. У ній Шпилман спостерігає за перебігом повстання у гетто. Якось до нього приходить людина, яка повідомляє про те, що його друзів, які винайняли квартиру, заарештували і радить Шпилману біжати з неї. Шпилман, незважаючи на це, залишається, але більше до нього ніхто не приходить і не дає їжі. У пошуках залишків їжі він обшукує шафи і випадково кидає велику кількість посуду, розбивши її з гучним звуком, після чого в двері стукає сусідка, яка вважала раніше, що квартира весь цей час була порожня. Владислав збирає речі і ввечері тихо виходить із квартири, але сусідка чекає на нього біля входу. Йому на силу вдається втекти. Він вирушає туди, де живе давня шанувальниця його таланту. Вона та її чоловік винаймають чергову квартиру прямо навпроти німецького госпіталю та комендатури зі словами, що це лігво лева, але безпечніше місця немає. Завдяки тому, що Шпилман – національна знаменитість, знаходяться ті, хто готовий йому допомагати, але популярність все ж таки не захищає його від зради. Технік з польського радіо, що приносить йому їжу, з'являється все рідше і рідше, а потім і зовсім зник. Владислав хворіє на жовтуху і лежить один у порожній квартирі, без допомоги та ліків. Жінка, що його врятувала з чоловіком, виявляють його в напівмертвому стані і спішно викликають лікаря. Самі вони змушені виїхати з міста, після чого Владислав залишається зовсім один у Варшаві, що знищується німцями. За кілька днів група партизанів атакує комендатуру фаустпатронами та гранатами, починається Варшавське повстання. Німці залучають танки та армію для придушення повстання. До будинку, де ховається Владислав, потрапляють два танкові снаряди. Йому важко врятуватися і сховатися спочатку в покинутому шпиталі, а потім і в зруйнованому місті, де не залишилося ні людей, ні їжі. Шпилман поселяється в будівлі, що найбільш збереглася, і там знаходить банку консервованих огірків, але не може її відкрити від слабкості.
У пошуках інструменту він увечері спускається на перший поверх і стикається із німецьким офіцером. Німець налаштований цілком миролюбно і, дізнавшись, що Шпилман піаніст, просить зіграти йому. Шпилман виконує Шопена. Німець розуміє, що Шпилман єврей, що ховається в будинку на горищі. Він питає, чи є в нього їжа, у відповідь на що Шпилман показує банку з огірками. Вранці німці влаштовують у цьому будинку штаб, Владислав змушений сховатися на горищі. Пізніше німець таємно приносить їжу та консервний ніж. За деякий час німецький штаб евакуюється. Німець приходить попрощатися до Шпилмана, передає черговий пакет з їжею, вже повертається до дверей, але, дивлячись на Шпилмана, закутаного в брудні ганчірки, віддає йому свою зимову шинель і наостанок дізнається про його прізвище Шпилман, що означає музикант. Незабаром Варшаву звільняють радянські війська. Шпилмана в офіцерській шинелі спочатку вважають німцем, але зрештою йому вдається переконати людей, що він поляк. Наприкінці фільму нам показують німецьких військовополонених, зокрема й офіцера, який допомагав Шпилману. Повз пункт тимчасового розміщення проходять колишні ув'язнені концтабору. Один із них підходить до паркану і починає обурюватися, що в нього забрали найдорожче його скрипку. Офіцер запитує у музиканта, чи він знає Шпилмана і, отримавши ствердну відповідь, повідомляє про те, що він допоміг Шпилману вижити. Але радянський солдат відганяє музиканта, перш ніж він встигає розчути прізвище німця. Пізніше приятель Шпилмана розповідає йому про зустріч, і той приїжджає на місце табору, але застає порожнє місце, але оскільки прізвища рятівника він не знає, він не може йому допомогти. Наприкінці повідомляється, що німця звали Вілм Хозенфелд і він помер у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році в радянському таборі для військовополонених. Залишок життя Шпилман прожив у Варшаві і помер у віці вісімдесят вісім років. Це був короткий переказ фільму «Піаніст». Будемо вдячні за ваш лайк та підписку, бо це дуже сильно підтримує український контент. Побачимось у наступному відео.